Відвоювався, кате вже ординський. На душу он твою чекає біс. А як же подарунки, як гостинці, що ти додому, орче, не довіз? Не дочекає мама телевізор. Приставки діткам любим не відать. Нової шубки не носити жінці, а батькові не срать на унітаз. Не збагатів від краденого краму? Долярів в Україні не нажив? Вже не похвалишся рідненькій мамі, скількох жінок, дітей, старих убив. Останків тут твоїх не поховають. Такая доля у скажених псів. Зате ти місце в пеклі маєш файне. Своє ти безіменство заслужив. Хоч стервом ласуватиме вороння, ти тут чужинець клятий та ізгой. Жона твоя отрима похоронку, а діткам скажуть: папа ваш герой. І, може буть, поплачуть за тобою, що героїчний здохся їх солдат. То в Україні змалечку герої. Орда рождає м'ясо для гармат.